Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Богуслаєв просить включити його у списки на обмін з РФ. Він написав заяву, наскільки я зрозуміла, на ім'я Єрмака. Чому не на Зеленського? Чому на Єрмака? Чому секретарка? Щось мені це підозріло, правда? А що Єрмак має до цього? Хоча, <clears throat> кажуть, що Єрмак займається. Єрмак і гуманітаркою займається, яку розікрали, тому і розікрали. І не кажіть мені, що він вправно займається, бо якийсь таролог вам сказав. Я вже дивилася це питання, і ми розбирали. Ми бачили, як він займається обміном. Все зрозуміло. І так, давайте подивимося по цій справі. Так, хоче вийти сухим з води, хоче усіма можливими способами. Ось. Не хоче нічого розповідати, а йому розповідати є що. І так, давайте подивимося, чи обміняють його. Ось карти, що вже показали, так, то це дійсно він хоче. Він дуже багато знає, у нього <clears throat> дуже багато. Він, ви знаєте, як він дійсно його на допит візьмуть і конкретно допитають, він дуже багато чого розкаже. Тому він сплавитися хоче. Бачите? Сплавитися. Вийти з сухим води і тому подібне. І так, давайте подивимося, що ще карти нам скажуть. Наприклад, чи обміняють його. Наскільки я зрозуміла, чи у вересні минулого року, чи у березні цього року його вже він написав цю заяву. І так, жертву з себе робить. Хоче людина просто врятуватися. Так. Угу. І є якісь домовленості з кимось. З кимось є якісь домовленості. Я не буду зараз імен називати. Можна тільки здогадатися, з ким є які домовленості. <clears throat> Ось. Давайте подивимося, чи відбудеться цей обмін. Щось не показує. Щось не показує. Не показує. Він каже, що він хвора людина. Мені не показує обміну. Невже обміну не буде? Ще.
Або його вже обміняли, або вже домовилися про обмін. На кого і на що. <clears throat> Вибачаюсь, його або найближчим часом його поміняють. Будемо так говорити, тут вже виглядає, що домовленість вже по його питанню вже є. Чому нам тільки тепер це висвітилось? Чому нам ніхто про це не говорив? З одної сторони, вони не зобов'язані, але влада повинна повідомляти деякі речі українцям. Вона не повинна повідомляти нам про контрнаступ, що роблять військові і тому подібне. Але що робиться в державі, вони повинні нам говорити. Ось. Вони це промовчали, вони хотіли це приховати, вони хотіли по вигідним якось своїм речам обміняти. Ось він корчить з себе жертву, я такий старенький, я такий хворенький. Ось, але домовленість вже є. Тому я не знаю, як це проскочило, це, звідки ця інформація. Ось, але домовленість вже є про нього. Давайте подивимося. Єдине, що мене цікавить, чи буде рівноцінний обмін. Тому що він важна птиця. Буде рівноцінний обмін? Думаю, що так. Думаю, що так. Думаю, що так. Ну, будемо говорити так. Десятка говорить по повній програмі. Дуже вигідний обмін буде. Але не треба би було його спочатку допитати. Вони його, ви бачите, вони його відпускають, вони не можуть його допитати. Дивіться, вони не можуть його допитати, тому що диявол. Вони бояться, щоб якась інформація не вилізла десь про наших високопосадовців. Ви пам'ятаєте, Богуславів вже ходив у офіс президента як до себе додому. Двері туди, двері сюди. Він мав прямий доступ. Ось якось так, мої дорогенькі. А тепер не кажіть мені, що в Україні я кажу неправду, що немає російської агентури, мені пишуть такі дурниці. Ви знаєте, мої дорогі, не вступайте з такими сліпими людьми, це просто боти. Це не може бути нормальна людина. Нормальна людина бачить ситуацію, вона реалізує її і не пише дурниці, які там пишуть. Я вчора навіть от розробила розклад, я не могла читати то. Такі дурниці пишуть, я маю на увазі боти. Це вже, знаєте, ну, я не вірю, що український народ такі дурниці може писати.
<clears throat> Таким сліпим бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Ось, вони його, будемо так казати, сплавляють по-швиденькому, тому що дуже багато кого. Дуже багато кого він потягне за собою. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.